Добрий день. Отримав сьогодні коаксіальну трубу для турбірованого котла. Заказував трубу на розетці. Доставка у точку від розетки. Все сподобалося. Сама труба виглядає якісно. Розмір її метр довжина, а цей розмір 60. Мала газовідвідна трубка і 90 діаметр, ця велика для притоку воздуха. Фірма Flu Pipe. Коротше, виглядає непогано. А побачимо, як буде у ділі. Ціна невелика. 600 гривень. Коротше, я задоволений покупкою. Рекомендую, якщо комусь треба. Коаксіальний комплект для турбірованого котла. Це нержавейка. Тут все закрито, горобчики не будуть залітати. Короче, довжина метр, а тут ці розміри 60. Маленька труба діаметр, 90 велика труба діаметр. Але тут, щоб ви бачили, є ця насадка. Так що для турбірованих котлів воно підходить, бо на турбірованих котлах сотка вроді. А це тут 90 з переходом на 100. Так що Рекомендую.